Притча про віслюка та коня. В одного господаря жили і віслюк, і кінь. Та доля в них була неоднакова. Кінь байдикував цілісінькими днями у стайні, ласуючи вівсом. Щодня коня купали, заплітали гриву, оздоблювали стрічками. Натомість віслюк ледь не помирав від важкої праці. Адже від світанку до світанку господар змушував його тягати вантажі і зовсім не піклувався про нього. Однак часи змінилися. Коли прийшла війна, господар поїхав верхи на коні битися з ворогами. У запеклій битві коня підбили, і він загинув. Дізнавшись про це, віслюк зітхнув. Як же я заздрив цьому коню, та моя доля, виходить, склалася краще. Отже, щастя й добробут заможних дуже примарні. Подеколи простій людині таланить набагато більше.